Книга Числа, розділ тридцять п'ятий. Господь промовив до Мойсея у степах Моавських над Йорданом проти Єрихону. Повели синам Ізраїля, щоб із спадкоємної посілості своєї надали левітам міста на поселення, та нехай також дадуть їм пасовиська навкруги міст. Міста їм будуть, щоб жити там, а пасовиська для їхнього товару, для отар їхніх та для всякої худоби. Пасовиська навкруги міст, які дасте левітам, простягатимуться від валів міста і далі в поле на тисячу ліктів навколо. Відміряйте за містом зо східнього боку дві тисячі ліктів, із західного боку дві тисячі ліктів, із північного боку дві тисячі ліктів, з містом посередині. І то будуть для них пасовиська навколо міст. Міста ж, які віддасте левітам, шість міст, нехай будуть охоронні, куди міг би сховатись убивця. А крім тих, дасте їм ще сорок два міста. Усіх міст, що їх віддасте левітам, буде сорок вісім з їхніми пасовиськами. Що ж до міст, які віддасте з посілостей синів Ізраїля, то в котрого коліна їх більше, візьмете більше, а в кого менше, візьмете менше. Кожне коліно дасть із своїх міст левітам згідно з тим, що успадкує. Далі Господь промовив до Мойсея: «Скажи синам Ізраїля і повідай їм: як перейдете через Йордан у Ханаан землю, то виберете собі міста, щоб були вам містами захисту, щоб можна було туди втекти вбивці, який убив когось ненароком. Міста оті будуть вам за непорушний притулок від месника, щоб убивця не загинув перше, ніж стане на суд перед громадою. Міст же, яких ви призначите для того, буде у вас шість охоронних. Три міста буде по той біч Йордану, а три у Ханаан землі. То будуть міста захисту. Для синів Ізраїля, для чужинця і для приходня, що перебуває між вами, будуть оті шість міст притулком, щоб можна було туди втекти кожному, хто б ненароком убив когось.
А коли б хтось ударив когось залізним знаряддям так, що той помер, то він душогубець, і як душогубець мусить бути покараний смертю. Або ж коли він ударив когось, кидавши каменюку, від якої можна загинути, так, що той помер, то він душогубець, і як душогубець мусить бути покараний смертю. Або ж коли ударив когось чимсь дерев'яним, що ним можна вбити, і той помер, то він душогубець, і як душогубець мусить бути покараний смертю. Кровомисник сам може скарати душогубця. Будь-де, якщо його зустріне, то сам може його вбити. Коли хтось із ненависті штовхне кого-небудь, або навмисне кине щось на кого-небудь так, що той помре, або ворогуючи вдарить його рукою так, що той помре, то вбивця мусить умерти. Він душогубець. Кровомесник може вбити душогубця, як тільки зустріне його. Коли ж випадком, не ворогуючи, штовхне кого-небудь або кине на кого-небудь чимось ненавмисне, або ж, не бачивши того, пустить на нього каменем, від якого можна вмерти, і коли той справді помре, а він же не ворогував з ним і не бажав йому зла, то нехай громада розсудить згідно з цими правилами між тим, хто вдарив, та кровомесником, і вирятує вбивцю з рук кровомесника та поверне його назад до міста захисту, куди він був утік. Він пробуде в ньому аж до смерті первосвященника, помазаного святим миром. Коли ж убивця вийде за межі міста захисту, куди був утік, і кровомесник зустріне його за межами міста захисту і уб'є його, він не буде винний, бо вбивця мусить сидіти у своєму охоронному місті аж до смерті первосвященника, і лише по смерті первосвященника може повернутись у свою власну землю. Ці веління будуть вам установою правосуддя для ваших потомків, де б вони не осілися. Кожного, хто вб'є людину, після свідчення свідків, треба вбити. Але одного лише свідка не вистачає, щоб засудити когось на смерть. Не прийматимете викупу за душогубця, який повинен умерти. Він мусить умерти.
Не прийматимете викупу і за того, хто, втікши з міста захисту, хоче повернутися і жити у своїй землі перед смертю первосвященника. Не допускайте, щоб осквернилася земля, де ви живете. Кров бо оскверняє землю, і нічим не можна очистити землю від пролитої на ній крові, як тільки кров'ю того, хто кров пролив. Не оскверняйте землю, на якій живете, і серед якої живу я, бо я Господь, який живу серед синів Ізраїля. Книга Числа, розділ тридцять шостий. Батьки голови в родині синів Гілеада, сина Махіра, сина Манасії, з родини синів Йосифа, приступили і промовили перед Мойсеєм та перед князями, батьками, головами синів Ізраїля, кажучи: Господь заповідав нашому панові пороздавати синам Ізраїля землю у спадщину за жеребом. І панові нашому було заповідано від Господа передати спадщину Целовхада, нашого брата, його дочкам. Коли ж вони вийдуть заміж за кого-небудь із синів інших колін Ізраїля, їхня спадщина буде віднята від спадщини наших батьків і додана до спадщини того коліна, до якого вони пристануть, і тим робом зменшиться спадщина, яка припала нам за жеребом. Та й коли у синів Ізраїля настане ювілей, то їхня спадщина приєднається до того коліна, до котрого вони пристануть, і батьківський приділ нашого коліна зменшиться їхньою спадщиною. Тоді Мойсей за Господнім наказом повелів синам Ізраїля таке: Правду каже коліно синів Йосифа. Ось що заповідає Господь про дочок Целовхада. Нехай собі виходять заміж за того, хто їм до вподоби, аби лише виходили за кого-небудь з родини їхнього батьківського коліна. Та щоб ніяке спадкоємство синів Ізраїля не переходило від коліна до коліна, бо кожен із синів Ізраїля має залишитися при спадщині свого батьківського коліна.
Отож, кожна дочка, що успадкує батьківщину в якомусь коліні синів Ізраїля, повинна вийти заміж за кого-небудь із родини свого батьківського коліна, щоб кожен із синів Ізраїля зберіг свою батьківщину, і щоб спадщина не переходила від одного коліна до другого, а щоб кожне коліно синів Ізраїля трималося свого спадкоємства. І як заповідав Господь Мойсеєві, так і вчинили дочки Целовхада. І повиходили Махла, Тірца, Хогла, Мілка та Ноа, дочки Целовхада, заміж за синів своїх дядьків, повіддавалися за чоловіків з родин синів Манасії, сина Йосифа, і таким робом їхня спадщина залишилась при коліні їхньої батьківської родини. Ось такі заповіді і присуди, що їх дав Господь через Мойсея синам Ізраїля у степах Моавських над Йорданом проти Єрихону. Послання апостолів. Послання апостола Павла. Послання до римлян. Розділ перший. Павло, слуга Христа Ісуса, покликаний апостол, вибраний для Євангелії Божої, яку Бог наперед був обіцяв через своїх пророків у святих Писаннях, про Сина Свого, народженого тілом із насіння Давида, установленого Сином Божим у силі, Духом святості через воскресіння мертвих. Про Ісуса Христа, Господа нашого, через якого ми одержали ласку і апостольство на послух віри між усіма народами, на прославу Його імені. Між якими і ви покликані Ісуса Христа. Усім, що в Римі, Божим улюбленим, покликаним святим. Благодать вам і мир від Бога, нашого Отця, і Господа Ісуса Христа.
Наперед дякую Богові моєму через Ісуса Христа за всіх вас, що віра ваша славиться по всьому світі. Свідок бо мені Бог, якому я служу духом моїм, благовіствуючи Його Сина, що я безперестанно згадую про вас і завжди прошу в моїх молитвах, чи врешті-решт пощастить мені з волі Божої прийти до вас, бо прагну вас бачити, щоб поділитись з вами яким-небудь духовним даром, щоб вас зміцнити, тобто підбадьоритись разом між вами спільною вірою, вашою і моєю. Не хочу я, брати, від вас таїти, що я часто мав намір прийти до вас, та досі завжди мені щось ставало на перешкоді, щоб мати який-небудь плід і між вами, як і між іншими народами. Я почуваю себе боржником перед греками і чужинцями, розумними і неуками. Тож щодо мене, я готовий і вам, що мешкаєте в Римі, проповідувати Євангелію. Бо я не соромлюся Євангелії, вона бо сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Перше – юдеєві, а потім грекові. Бо справедливість Божа об'являється в ній з віри у віру, як написано: «Праведник з віри буде жити». Бо гнів Божий відкривається з неба на всяку безбожність і несправедливість людей, які правду спиняють несправедливістю. Тому що те, що можна відати про Бога, їм явне, бо Бог їм об'явив. Невидиме ж Його після створення світу роздумуванням над творами стає видиме, Його вічна сила і божество, так що нема їм оправдання. Бо, пізнавши Бога, не прославили Його як Бога і не дякували, але осуєтились у своїх мудруваннях, і притемнилось їхнє нерозумне серце. Заявляючи, що вони мудрі, стали дурними і проміняли славу нетлінного Бога на подобу, що зображує тлінну людину, птахів, четвероногих і гадів. Тому і передав їх Бог за похотями їхнього серця на нечистоту, щоб вони самі сквернили власні тіла між собою.
Вони замінили правду на неправду і честь віддавали, і служили створінню радше, ніж Творцеві, котрий благословен повіки. Амінь. За це ж і видав їх Бог пристрастям ганебним, бо їхні жінки змінили природні вживання на протиприродні. Так само і чоловіки, полишивши природні вживання з жінкою, розпалилися своєю пожадливістю один до одного, чинячи ганьбу, чоловіки на чоловіках, і приймаючи на собі самих належну плату свого блуду. І як вони не вважали потрібним триматися правдивого спізнання Бога, Бог видав їх ледачому розумові чинити негодяще. Вони сповнені всякої неправості, лукавства, зажерливості, злоби, повні заздрості, убивства, колотнечі, підступу, лихих звичаїв. Вони обмовники, наклепники, богоненавидники, зухвальці, горді, хвальки, винахідники зла, неслухняні батькам, нерозумні, зрадники, безсердечні, немилосердні. Вони, хоч спізнали Божий присуд, що хто таке чинить, заслуговує на смерть, не тільки це роблять, але й схвалюють це в тих, що таке чинять. Послання до римлян, розділ другий. Ось чому немає тобі оправдання, хто б ти не був, о чоловіче, що судиш. Бо в чому судиш іншого, ти сам себе засуджуєш, бо чиниш те саме, що судиш. Ми ж знаємо, що суд Божий відбувається по правді на тих, що таке чинять. Чи думаєш про те, о чоловіче, який судиш тих, що таке чинять, а сам таке ж робиш, що ти суду Божого уникнеш? Або погорджуєш багатством його доброти, поблажливості і довготерпеливості, не знаючи, що Божа доброта тебе веде до покаяння? Та ти жорстокістю твоєю і нерозкаяністю серця збираєш гнів на себе в день гніву, коли об'явиться правдивий суд Бога, що віддасть кожному за його вчинками. Тим, що витривалістю в добрім ділі шукають слави, честі і нетління, життя вічне. А сварливим та неслухняним правді, але слухняним кривді – гнів та обурення.
Горе і утиск на всяку душу людську, що чинить зло, на юдея перше, потім грека. Слава ж і честь, і мир усякому, хто чинить добро, юдеєві перше, а потім грекові. Бо Бог не вважає на особу. Бо ті, що згрішили поза законом, поза законом і загинуть, а ті, що згрішили під законом, будуть осуджені законом. Бо не слухачі закону справедливі перед Богом, а виконавці закону оправдаються. Бо коли погани, що не мають закону, з природи виконують те, що законне, вони, не мавши закону, самі собі закон. Вони виявляють діло закону, написане в їхніх серцях, як свідчить їм їхнє сумління і думки, то засуджуючи їх, то оправдуючи. В день, коли Бог, згідно з моєю Євангелією, судитиме тайні вчинки людей через Ісуса Христа. Та коли ти, що звешся юдей, що спираєшся на закон і хвалишся Богом, ти, що знаєш його волю і, навчившись із закону, розбираєш, що краще, запевняєш себе, що ти провідник сліпим, світло тим, що в темряві, виховник невігласів, учитель дітей, бо ж маєш у законі вираз знання і правди. Ти, отже, що інших навчаєш, себе самого не навчаєш. Проповідуєш не красти, а сам крадеш. Наказуєш не чинити перелюбу і чиниш перелюб. Гидуєш бовванами, а чиниш святократство. Ти, що хвалишся законом, переступом закону Бога зневажаєш. Бо, як написано, через вас ім'я Боже зневажається між поганими. Обрізання корисне, коли виконуєш закон, а коли ти переступаєш закон, обрізання твоє стало необрізанням. Коли ж необрізаний пильнує постанови закону, то чи не порахується йому його необрізання за обрізання? І необрізаний по природі, виконуючи закон, осудить тебе, бо, незважаючи на письмо і обрізання, ти переступник закону. Бо не той юдей, що є ним назовні, і не те обрізання, що назовні, на тілі, а той, хто юдей у скритості, і те обрізання серця, що є за духом, не за буквою. Такому похвала не від людей, але від Бога.